I've been making moves and ain't hard to tell. Acting yeah, I did it.
У мене є, коротше, якісь подорожувальники, а я не є якимось тревел-блогером, який показує поїздки, але сьогодні ми знову беремо, блядь, в подорож. І я, звісно, купив нового дрона, <laughs> щоб знімати це все. Коротше, відправляємося ми на дуже прикольну локацію. Ще цілий острів, просто розділений наполовину на Домініканську республіку і частину Пуерто-Ріко, це Америка. Так що їдемо туди. ПМК. Так, любимий аеропорт Чикаго. Ми сюди приїжджаємо вже по свячену воду. Вон Давід, якщо видно його. <laughs> Махай. Ще знає. Махай, Маша, махай! Коротше, вон ще наші друзі, зараз я їх покажу, які їдуть з нами віддихати. Це, думаю, буде весело. Зараз вас з ними познайомлю. Ну ви Джавіда вже знаєте, це той тип, який поламав ручника мені БМВ. Коротше, в мене пише фамілія неправильно. Дхаран пише, а не Драган. Дхаран. Як я вже казав, в мене є подорожувальником сильним. Ну, типу, я люблю подорожувати, але маю на увазі, що я не є тим, хто це знімає. Але так сталося, що, типу, це прикольно, коротше. Так що, надіюсь, прикольний відосик вийде. От, чекаємо зараз наших ще друзів, я вас з ними познайомлю і йдемо на посадку. Сідаємо і летимо туди. Фух. Коротше, в планах взяти якийсь прикольний джипік, якийсь вранглер, бо в мене нема відео, щоб були без якихось машинок, так що щось цікаве може візьмемо і поїдемо щось цікаве знімати. Може десь поїдемо на пляж, десь подубасимо на ньому. А там вже подивимося, бо я там не був, не знаю, що нас там чекає, подивимося. Кажи привіт.
Доброго дня.
Ого, вітаємо Пуерто-Ріко! Чекали вас довго. Здорово! Здорово! Вітаю з приїздом! Так, ми прийшли подивитися на тачки, які є доступні в rent. Поки що тільки одні залупки якісь є. Є там один жовтий врангер, але ми йдемо подивитися на Ford Bronco Sport. А, it's roof doesn't open.
The key inside?
Thank you. Yeah. Уху. Ми взяли, коротше, ну не Wrangler, блядь. Вранглери закінчилися і є дуже другі Вранглери. Ми забрали трошки поярчу машинку, зараз побачите яку. <laughs> От він побіг, блядь. Коротше, в Чикаго ми їздили на БМВ, а приїхали на Пуерто-Ріко і ми мусорнулися. Ми тепер їздимо на мусорській тачці. Це вроді наша. Ну, звісно, таке собі зимова резина. Наша, коротше. Пуерто-Ріко номера.
Дати.
Клас, які вони класні.
Опа. Бля, якась бомжацька мусорська тачка.
Та це ще пізніше.
Ладно, похуй, поїхали. Нам ще на пляж їхати.
Який ми би взяли? Але в нас не такий був. У нас був ще вибір, коротше, взяти такий Bronco. Але ми його не взяли, бо він кончений якийсь.
Певно, я думаю, легше.
От такого F-150 було б ще б топово взяти, це Раптор. <laughs> Та ми вже в хаті. Так, давай заганяйте джипа сюди. Дай газу. Йдемо спати, а зранку гуляти. Всі знімають рум-тур, я теж знімаю рум-тур. А є світло? Ух ти що? Це що, скільки людей в цій хаті жило чи що? Саме головне, що є гаражик, а якщо є гаражик, значить вже заєбісь. Все, треба. Саме головне Пуерто-Ріко. І зразу вихід нам на гаражик. Вот. Лайт. Все, забираю я дрона і лягаємо спати. Зранку хуярити, гуляти. Коротше, Пуерто-Ріко рахується ще одним штатом Америки. Але він не признаний штатом Америки. Не знаю, надіюсь, ми додому зможемо вернутися. І тут всі говорять по-іспанськи. Просто всі. Добре, що якщо хтось говорить ще по-англійськи, то це окей, а так то все по-іспанськи. От там обстановка просто капець яка крута, бо це типу все гори, таке як Far Cry. І от такі люди на таких тачках їздять крутих. Форд, тут жіночка якраз стоїть. Макдональдс. Все, коротше, от ні одної ржавої машини нема, реально. Так, ми взяли Панду Експрес. Що будемо хавати? У нас замість колонки служить Форд. У нас тут охуєнна акустика. Ми закупили на 300 баксів їжею всякою. Ну, Форд такий непоганий, я вам скажу. Отак, блядь. Тряпка, бо тут дуже жарко, постійно тряпка тут. Охуєнний трек, блядь, не? Як вам мій прикидчик?
Всі рушники, чуєш?
Да, я всі забрав. Ні, я не дивився.
Ні, там ще є рушники.
<laughs> То що, йдемо туди, десь скільки кокосів туди. Бля, що так грязно? Їдемо, треба їхати на чистий пляж.
I'm a shy deer in the headlights. She's coming over and I'm just standing there like it's like a riptide on the inside. Keep it together, man, you could drown in those blue eyes.
Чим аварійка зараз?
She said, hey you, isn't it funny how we always seem to meet at every place in town? Yeah, I must be lucky, I replied, you can't take me high. Maybe I just wanna see ya. I go anywhere.
Приїхала на новий пляж. Він недалеко від нашого дому. Щось 10 хвилин, 5, 5, 5, 5-7 хвилин їхати з дому. Там вон є така охрена проїзд, там є місточок такий, що з двох сторін вода, і ти по місточку їдеш, а у нас там пише перегорожено, що це воєнна база пише. Коротше, приїхали, от біля нього така затока, ми вчора були на тому березі, ну, все так об'їхали просто. Оце маленький островок, до нього можна поплисти, не знаю, там, мабуть, нічого немає, але дуже красиво. Тут спокійно чувак на рибу ловить. Зараз вам покажу їхню поліцію, щоб ви розуміли, що це так Америка, але зовсім не Америка, бо я просто покажу, щоб цей. Наскільки вони інші. Що знаки, і це все, що тут все в кілометрах, то таке. А то, що в них поліція, підписана не в полісах, а реально поліція. Поліція. Вона так називається в них. Клас.
Сука, тримай руку тут там.
8,1 кілометр має бути значок, там має бути Obsession Point, і там має бути Coco Falls.
Нам сюди.
Falls – це водоспад.
Ні, ну там піпець високо.
Поняли?
Ми піднімаємося, піднімаємося.
Ти, Андрюх, пиздець тип.
Чо?
Отако руку сюди їдь, блядь.
Бля, та головне контент.
Чи сам прикол не того, щоб я хоч щось, блядь.
Похуй. Дивись, там замок, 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 замок там. На вершечку.
Лая?
Бля, ну дорога піздець вузенька, да, стала?
Да.
Вон, бля, подивіться, який водоспад здоровий. Дай газу чуть-чуть.
Та туди люди.
Та дай тут розняти тобі.
Та ж, блядь.
Та доси їх. Вот все. Вау! Красиво то як. Прям. Що вони мають? А, листочки.
Не кажу труйні, диви, блядь.
<laughs> З листочками фоткають.
Ти кажеш, троє, блядь, ми на голод ти виділи, йоп твою мать.
Ми десь тут маємо стати?
Да, паркуємося.
Да. В небі, блядь, ми вже в небі десь.
Охереть ми високо.
Блядь,
Да. Тут взагалі дорогу розмило.
Ой.
Високо падати, ну зніми. Зніми з тої сторони.
Ёб твою мать.
Маша, дивишся, відкрий вікно.
Ні, пішла в жопу.
Високо падати, давай газуй. Тут типу вже хариться.
А я що знаю?
Короче, там певно пиздець високо падати, да? Все як в Far Cry, але ти не грав в Far Cry, то ти не в курсі.
Я не граю.
Так, що це таке? А, дивіться, який гарний водоспад за річки. Це дамба, дамба, там є водичка. Так, там дуже красиво, там і піднімемося.
О, все, він зупиняється. Давайте тут теж зупиняється.
А там ще й далі.
А він розвертається прям.
Ага. Ну все, значить, все.
Бонджо Гранде. О, чувак спить на лавочці, нормально. Бабка, там якийсь мосточок, йдемо туди. Йдемо зараз покажу вам якісь це посередині локації всіх локацій. Оця якась типа дамба. Я взяв дрона з собою, може зараз піднімлю її. Бо тут типа такі джунглі, що вітру взагалі тут немає. Тут реально все заросше. Дуже-дуже сильно. Настільки, що тут не пройти. Це реально як джунглі, бо от подивіться. Ладно, це гора, але воно все такою паутинкою заросло і кущами, що тут не пройти. А, от все, що ми побачили. Штучно зроблене грязне озерце, бо вчора дощі були, то понятно, що воно болото намило. Але ми вже майже на самому вершечку, там видно замочок. Ми ще, мабуть, туди піднімемося і почнемо з'їжджати вниз і дивитися на всі локації знизу. Зараз я покажу просто, де ми взагалі знаходимося. Тут така... Можна по... Блін, дивіться, по сітці видно, наскільки він горбатий. Коротше, тако, тако, тако. Але то є одна поділка, бляха. Ми в самому центрі. А, ні, це не центр. Це, коротше, центр Сан-Хуан. На горі. Ось зараз. Бля, грузить дуже довго. Вот. Це типа берег отут. І ми на самому вершечку гори. Вона має 3,5 тисячі feet висоти. І ми майже вже її подолали. Це такі джунглі, що капець. Я ніби попав реально в гру Far Cry 3. Бо там вся така сама місцевість, один в один такі самі будиночки. Коротше, ми їдемо просто і в шокі, бо ми ніби попали в якусь Індію. А це ще трошки відноситься до Америки. Хоч це, як це, як окуповано, але це не окупована територія. Блядь! <laughs> Та ми мали туди йти, ладно. А як називається цей острів, який він не окупований, а який? Нейтральний. Ну, типу, блядь, не окупований, а типу, він не входить в склад Америки, але рахується американський.
Чого окупований?
Який?
Ну, типу, він має автономію, то есть.
Вот, автономний. Вот, блядь, оце слово не міг задати. Ось які тут листки здорові, лопухи, блядь. Це реально джунглі, народ. Там вон ягоди всякі ростуть.
От, бачиш, Андрій, нам сюди треба.
Да, нам сюди треба, там можна купатися, і нам туди треба.
Да. Да.
Все, погнали. Ми ліземо туди, куди не можна йти. Ха-ха-ха,
Да, много сполоснув.
Там можна було то попісяти, і воно би туди потекло.
Блядь.
Блядь, вики мох на дерева. За це присутствує. Фух. Ви можеш так підніматися вверх по течінню. По течії. О, блядь! Блядь! <laughs> Сука! Впав! Ай, яка вона холодна! Хорошо. Вона холодна.
Холодно?
Чуть-чуть.
О!
Шукай золото. Чим вище в гори, тим більші хмари, тим холодніше даже стає. Тут дуже гарно прям. Тут, певно, дуже гарний краєвид.
Треба зупинятися.
Чи не дуже?
Блядь.
Да, оце краса. Красиво. Тими лісами ми піднімаємося до гори. Добре, що тут стежечка є. Наскільки щільно тут все заросло. Ну тут вже трошки люди видно, що все, що протоптали, може було сухіше. Бо зараз дивіться, який мох на деревах просто. Тут вже сонечко появилось, бачите? Піднялось трошки вище, вже сонце є. А так ви самі бачили. Була здорова хмара туману. Халабутка є така якась. Маєте хтось ножик, нацарапаємо Тернопіль і EBASHHARD. <laughs> Ви просто такий там обрив здоровий, туди так падати і падати. Можна розбитися, правда? Якщо туди впасти. Нам ще трошки йти. Ми вже змучилися. Я роздивляюсь коріння дерев. Дощ почався на вершечку. <laughs> А дід каже, щоб визивали гелікоптери. <laughs> Народ, дощ такий хуярить, що пиздець. Я вже дрон в карман запхав, блядь. Дивіться просто.
Нам сюди? Чи куди?
Скільки тут даже народу на горі. Дивіться просто. Ми в хмарі. Нічого взагалі не видно, все біле. Таке жорстко. І вітер такий хуярить, тепер холодний, але ми йдемо далі вверх. Це з двох боків же у нас така херня. Просто навіть видно, як пролітає. Ми спустилися з гори, і тут є типу такий міні-острівочок. Якраз дощ падав, той, що нападав, він заповнив цілий острівочок. І з тої сторони, і з тої сторони водоспадики, дуже гарні. Ну, типу, думаю, блін, показати треба. Воно реально вайбово так. Тут такий вайб, ти йдеш і все, просто весь ліс став тепер такий непрозорий, в тумані.
До машини біжимо?
Так? Побігли? А що робити? Два, три!
Бля, ну ладно, побігли.
Давай!
Круто було.
А! Фу!
Дай тапку.
Ми взяли рушники, тепер хуяримо дощ. Подивіться цей вайб. Чекайте, я протру камеру. Опа. Вайб. Просто джунглі. <laughs> Ми йдемо якоюсь такою тропінкою до водоспаду, який наповнюється кожну секунду. Просто болото. Сам водоспад. Зараз я підійду ближче, просто подивіться, через що ми йдемо. Охуєнно, зато який водоспад. Ми можемо туди залізти зараз купатися. Чисто по приколу. Блядь, воно виглядає ніби штучне, це справжнє дерево. Гляньте цю красу. Та ти що? Спускаємося ще нижче. А, бля. Нога, коротше, поїхала, я з приводу всього камінця, вона поїхала тут, і як уїбалась туди. Кажу, вон весь камінець аж в крові, бачите? І піздець. А. Не знаю, що YouTube блочить таке чи ні. Зараз, блядь, холодну воду запхаємо, блядь. Надіюсь, піранії не припливуть. Поки я стікаю кров'ю, ребята вон фоткаються собі. Ну, гарно, насправді дуже-дуже гарно. Він реально зверху, звідти там прям так тече, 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 і це все видно так. Тут таке озерце, типу, маленьке. І вона пішла, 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 пішла і туди, аж до дороги. Ми приїхали в Макдональдс, а Макдональдс тут взагалі не так, як в Америці. Інакше меню, навіть є лаваш, вон є. Курячий в Україні. Повністю Макдональдс відрізняється. Коротше, інша країна.
Єбать, Андрюх.
Диви, охереть. Тут справжній Макдональдс, не то що... Опа, чи надо, спасибо.
Бобер, тримай.
Не то, що в Америці. Повністю все відрізняється, диви. Даже упакування. Ми тут вже місних годуємо картошкою.
Чого?
А ну дай одну картошку. Опа. Коротше, ми прийшли хавати. Ми прийшли хавати в Ля Конча. То, що я вам тільки що показував, але ми прийшли сюди хавати. От, там є недалеко казик, це рахується дуже, походу, елітний заклад, він в самому центрі. Да. О, зараз подивимося, що нам хавати принесли. Меню виглядає у них ось так. Дорого багато. Ми вже сидимо хавати, ми пішли в казик. Виграли 75 баксів. Зараз за них повечеряємо собі. Є пруф, я просто не знімав, як я вигравав, але є, коротше, пруф. От. Так що бабки я підняв і вже вечерю безплатно получаю. А, це тобі бургер принесло, так?
Зараз буде ще бургер, дай.
Даже непогано, так?
Ну все. І там острівки маленькі, красиві. Красиво, капець. Я влюбився в цей острів. От наша яхта здоровенна. Форд, блядь, засів при в'їзді, блядь. Форд вообще не для оффроуда, блядь.